Росія продовжує терор цивільного населення України і намагається знищити енергетичну та іншу критичну інфраструктуру нашої країни. У двадцять четвертому Кремль витратив мільярди доларів на тисячі атак Б П Л А та сотні ракетних ударів по українських містах. Докладніше про те, що саме і у якій кількості запускали окупанти, розповімо далі. У грудні російські окупаційні війська не лише здійснили масовані ракетні атаки по території України з цілком прогнозованими ударами на Різдво та на тридцять перше грудня, а й завдавали регулярних одиночних ударів. Середній показник перерви між ударами становив тиждень-півтора, що відповідає середньостатистичним паузам між масованими атаками за наявності боєкомплекту, але необхідності до розвідки, складання польотних завдань, уточнення координат та маршрутів польотів. Усього ж за двадцять четвертий рік росіяни застосували проти українців тисячу дев'ятсот одну ракету, з яких було збито дев'ятсот вісімдесят п'ять, а двадцять шість упали через внутрішній збій, пише обоз крапка ю а із посиланням на дані групи «Інформаційний спротив». Окупанти регулярно застосовували балістичні ракети дев'ять ем сімсот двадцять три по районах України, де їх перехоплення неможливе через відсутність відповідних З Р К, що вивело цю ракету в категорію найменш перехоплюваних. При цьому росіяни змінили тактику завдавання масованих ракетних ударів, застосовуючи велику кількість дронів-приманок для відволікання уваги та виснаження систем П П О. У грудні двадцять четвертого року загарбники продовжили масовані нальоти дронів, запустивши одну тисячу вісімсот сім Б П Л А за місяць, а загальна кількість за рік становила десять тисяч дев'ятсот шістдесят один дрон. Разом із дронами «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» активно застосовувалися і дрони-приманки типу «Гербера», «Пародія» та інші. Через це деякі експерти зробили висновки, що Р Ф тепер виготовляє понад тисячу одиниць «Шахед сто тридцять шість» на місяць. Втім, з урахуванням того, що дрони-приманки застосовуються в пропорції з дронами «Камікадзе» один до трьох, середній показник застосування реальних дронів становив п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят одиниць. Це ж підтверджує і середній показник ураження цілей, що у двадцять четвертому не змінився, а часом навіть скорочувався. У грудні росіяни використали проти України понад одинадцять тисяч триста п'ятдесят еф пі ві дронів. Кілька місяців поспіль вони встановлювали абсолютні рекорди застосування цієї компоненти. У вересні було запущено близько дванадцяти тисяч, у жовтні понад тринадцять тисяч. Усього за двадцять четвертий рік окупанти застосували понад дев'яносто дев'ять тисяч триста п'ятдесят еф пі ві дронів, що лише доводить нарощування їх потенціалу у цій категорії та свідчить про неефективність санкцій проти китайських експортерів. Баражуючі боєприпаси «Ланцет» у грудні застосовувалися вкрай рідко, до кількох одиниць на день і далеко не щодня. Сьогодні ворог застосовує ланцети лише для завдання ударів на великій відстані. У ближній зоні бойових зіткнень їх повністю замінили дешеві еф пі ві-дрони. Протягом двадцять четвертого року російські окупанти неодноразово змінювали тактику завдання ударів, але принципової відмінності від попередніх років терору в неї не було. Також Росія не змогла довести виробництво ракет та їх застосування до такого показника, з яким українська П П О не змогла б упоратися. При цьому, згідно з розрахунками Forbes Ukraine, масовані атаки української енергетики у двадцять четвертому році обійшлися Росії у п'ять мільярдів шістсот мільйонів доларів. Найбільше окупанти витратили на атаку двадцять шостого серпня. сто дев'ять дронів і сто двадцять сім ракет коштували Кремлю близько одного мільярда трьохсот мільйонів доларів. У той день українські сили П П О збили дев'яносто дев'ять дронів та сто дві ракети. Загалом, за даними Центру протидії дезінформації, від початку повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні понад десять тисяч ракет та понад десятки тисяч безпілотників. Вартість цих боєприпасів за різними оцінками перевищує вісімнадцять мільярдів доларів або один трильйон вісімсот мільярдів рублів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.